Президент України зараз, як і вся українська дипломатія, зайняті основним питанням – це відвернення загрози російського вторгнення, яка дуже висока через ту інформацію, яку ми маємо, яку в тому числі поширюють американське розвідувальне співтовариство, яку, звичайно, володіє і Збройні сили України. Тому на сьогодні найважливіше питання – це мобілізація міжнародної підтримки з тим, щоб Володимир Путін і Росія отримали максимально чіткий сигнал про те, що їх очікує в разі, якщо вони спробують скористатися тим, що вони зосередили навколо кордонів України в Білорусі і на території Російської Федерації в окупованому Криму. Я думаю, що саме цим зумовлені основні контакти, які зараз відбуваються не лише у президента, вони відбуваються і у міністра закордонних справ, у міністра оборони, який активно включився в роботу, в тому числі з метою пошуку, скажімо, нових ресурсів для Збройних сил України, мова йде про систему озброєння і так далі. Але, звичайно, президент займається перш за все пошуком політичної підтримки, і він її здобуває. Ми отримуємо достатньо чіткі сигнали з боку Європейського Союзу. Так само для нас дуже важливо продовження підтримки програми реформ в Україні. Це одна з тем, на якій активно спекулює російська пропаганда, намагаючись підривати міжнародну підтримку Україні. Тому президент приділяє достатньо багато уваги в своїх міжнародних контактах і в Києві, і під час закордонних візитів роз'ясненню, поясненню, що відбувається, які його пріоритети і в плані боротьби з корупцією, і в плані реформування, реформа децентралізації, яка, ну, так чи інакше дуже пов'язана із мирним процесом. Зрештою, що відбувається в мирному процесі і в переговорах з Російською Федерацією. Всі ці питання, само собою, є на порядку денному співпраці з ЄС. Плюс, звичайно, з ЄС є ну, одне з ключових питань, яке структурно завжди є в діалозі, це виконання угоди про асоціацію. От на сьогодні ми достатньо чітко артикулюємо існування в Україні певних, скажімо так, не проблем, а певних потреб у перегляді деяких положень цієї угоди щодо зміни строків, зміни умов проведення якихось дій законодавчих чи нормативних якихось регулювань, які ми повинні здійснити в рамках цієї угоди. Це пов'язано з тим, що економіка України переживає достатньо складно пандемію. От, ми зіштовхнулися з труднощами, з які, звичайно, ми не могли передбачити на момент укладання угоди. Звичайно, саме виконання угоди так само викликає певні зміни структурні в економіці, на які треба реагувати. Тому це питання так само є на порядку денному. Дивіться, на сьогодні питання значно гостріше і складніше стоїть. Чи може хтось або всі разом зможуть переконати Путіна не застосовувати проти України ту силу, яку він зосередив біля наших кордонів?
Сісти за стіл переговорів – це вже друге питання. От на сьогодні, мені здається, що достатнім для нас буде в найближчій перспективі та ситуація, коли Путін відмовиться, його Збройні сили, його Міністерство оборони від планів нарощування і тиску на Україну, і, не дай Бог, застосування сили, яку він зосередив. Що стосується переговорів, ну, ви бачите, що певні сподівання дають пожвавлення російсько-американських контактів. Путін використовує зацікавлення Сполучених Штатів Америки домовитись, пропонуючи якісь кроки, які на сьогодні виглядають абсолютно нереалістичними. Мова йде там, скажімо, про гарантії невступу України до НАТО і так далі. Але, бачите, по суті, торг з боку Росії почався. Великий геополітичний торг. Тобто Росія вперше виклала, достатньо чітко проартикулювала якусь свою переговірну позицію, що вона хоче досягти в кінці. Чи вона цього досягне, чи ні, швидше за все, ні. Але, ну, ще раз, добре, що Росія вже не тільки лякає нас танками, артилерією, літаками і ракетами, але вже й почала щось пропонувати. І ще раз кажу, те, що нас це не вдовольняє, це абсолютно точно, і на це Україна не може піти. Але добре, що почались переговори. Дивіться, президент дуже наполегливо і проводить у своїй зовнішньополітичній лінії тему інтеграції України до НАТО. Він пішов набагато далі, ніж будь-хто із його попередників на посаді президента України. Він пропонує нові, скажімо, форми інтеграції, такі як, скажімо, двосторонні, ну, недомовленості, скажімо, політичні заяви з боку країн НАТО про підтримку нашої інтеграції. Він намагається зробити співробітництво з НАТО максимально практичним. І в нас в цьому є досить суттєві досягнення. І я говорю не тільки про формальні речі, як надання, скажімо, залучення України до програми Enhanced Partnership Program. Ні, це не ПДЧ, це програма розширених можливостей. Так? ПДЧ – це, скажімо, може бути етапом формальним уже приєднання до НАТО. ПДЧ Україні не надають тому, що НАТО як відповідальна організація розуміє, що за ПДЧ наступний крок – це вступ. І якщо немає політичної згоди приймати Україну до НАТО, відповідно, немає потреби, можливості розпочинати ПДЧ. Але тим не менше, Україна застосовує, президент України ще з моменту фактично своєї передвиборчої програми говорить про те, що ми знайдемо формат співробітництва з НАТО, який зробить співробітництво практичним і потрібним, вигідним для України. І те, що Путін почав говорити про неприйняття України в НАТО, свідчить про те, що президент України добивається свого. Тобто вперше з моменту, фактично з 90-х років, з середини 90-х років, коли ми проголосили свій курс на вступ до НАТО, Російська Федерація серйозно занепокоєна тим, що Україна або вступить до НАТО, або знайде ту форму співробітництва з НАТО, яка, ну, на думку Росії, загрожуватиме безпеці Росії. Мені здається, це достатньо серйозне просування України в напрямку НАТО. Це, звичайно, опосередковане визнання, але тим не менше воно є.